Allora.
<laughs> Allora.
25 год гарантії дають, хлопці. Скажу чесно, у мене дуже великі сомнення, що именно до цієї білої поверхні, що вона може царапатися або ще щось.
Я думаю, що там такий слоїще, що вряд ли вона може царапатися.
Ну, о.
Ну.
Понімаю, що не всім сподобається, я вже казав, але я ж не для вас її купляв, це раз. А по-друге, якщо є якісь по ній реально недостатки, мінуси, то напишіть, будь ласка. Тільки по факту, хто має таку, а не якісь предположення, як обично, або ще щось. Тому що з камневою, да, ми вже столкнулися.
Да.
Дуже красиво, дуже це, але у мами воно взяло та й лопнуло. І причому же ж не від того, що ти там на ній не пригала, не скакала.
Ні, ні, від гарячого.
Тут просто якби.
Я не знаю, <laughs> кому для кого надо столько інструкцій, но интересный варіант. Ось вона.
В принципі, хто в мене на каналі, то мене там дуже тяжело.
Тяжеловата. Дуже тяжела.
Ось така.
Ось така емалірована, біла, красива мийка. Естественно, що кран сверлиться в столешниці.
Умивальник, як я казав. То есть я все правильно сказав, це ж умивальник.
Ні, це кухонний лавандін.
Умивальник.
Лавабо по-італьянськи.
То есть, если я на кухні умиваюсь, то це.
Тому що лавандіно це в ванні, а лавабо це на кухні.
Ну, я думаю, що на.
Покажи сифон, який до нього йде. А я зараз покажу ретро, що на ньому написано. Гранде МВЧ. Made in.
Сколько? 45 літрів води, да?
Турецька.
А?
Турецька це.
А.
А що, Ікея це Турція? Чи це взагалі збор всього?
Да. Ну,
В общем, сифон. Ну, я думаю, тут несколько вариантов. В общем, есть под посудомойку выход.
да.
Або під стиралку, но у нас це посудомойка. Есть еще такий шланг.
Це именно вверх.
Ну, це именно, да, це именно сборка сама.
Вверх.
Сюда і сюда. Перелив, да?
Угу.
Це перелив.
Це не долів.
Це не долив, і опять інструкція. Ну и, собственно говоря, все. Нет, все правильно. Один сифон, я думала, що тут якось это. Ну, це если по желанию, ти можеш потом Вставляться туди. В это. Ну, в общем, отака мийка
Буде.
буде.
Моя перша кухня собственными руками, скажем так. Уже почти на финишной прямой. Ну, нет, ще, конечно, до фінішної прямої дуже далеко, але я маю в виду, що залежало від мене. Тепер Юля вже може красити. Ну, верніше, я вже повиставляв, порегулював. От, то есть, якби, щоб тут знайшов, які, ну, це старі петлі поломані з нижньої, самої розшарпаної дверки. І зато тут зараз зазор більше, але я потім куплю нові петлі і зроблю так, як треба. Так що тут осталося врізати мойку. От. А награда за мої труди — лениві пельмені, да? А, голубці. Такі лениві, як і я. Зато залітають на ура. Щось даже хтось сидить мовчки їсть. Подозрительно. <laughs> Ладно, все, дальше. Ой, ще роботи і роботи. А як представлю з цією каналізацією, так то вообще хоч з хати тікай. Та-дам! Ти що, я не думав, що ця столешниця так тяжко ріжеться. Скільки минут?
Та ну.
Минут 10, да? Ну, якщо не більше. Я просто перед цим під газ плиту вирізав, ну ту тоненьку, то тільки ж як хліб масло. А це, звісно, і воно і круте, і пилка нагрівається, і веде. Ну, отак от. Вирісовується, вирісовується потрошечки. А де ця одна велика? А, вона ж не в колір все одно. Ну, таке. Я думаю, вибрати якийсь запах. Ну, ви поняли, того шампуня, чи як його там звати. І ось є красиве названня.
Все дерьмо. Вибирай, який хочеш.
Да, якого цвета, да?
Тобі чорне дерьмо чи коричневе.
Ну чуєте, це вже тут такого нарегулював, що геть не хочеться знімати, щоб Юля красила. Каже, може, ти покрасиш так. О. Так, я просто не думав, що я дупля одіб'ю з цими регулюваннями, ви поняли? Тому що, ну, по-перше, це механізми з старих дверок, і вони висіли всі отак, як-небудь. Дальше косо, криво, боком. От. Я їх все одно колись поміняю, але поки мені вдалося і старі відрегулювати. Ну, одинаково ж іде, ну дивіться. Та одинаково, нормально. От. Так, тепер осталося ручки поцепляти сюди.
З низом розібратися. А знаєте, скільки проблем, з як кількістю проблем довелося столкнутися именно тоді, коли ти починаєш оце все крутити і ставити. Казалось бы, що там зараз тільки брик-брик, ага. Потім оказується, що тумбочка, яку ми вважали 30 верхня, 30 нижня, не 30, не та, не та, а це вже, ага, все, розміри пляшуть там, туди-сюди, тут ось, те подать, те відсунуть, те, в общем, там те не стає, там те не стає. Ну, от. Ну, головне, що цей умивальник врізав. Зараз тепер, саме головне тепер, а, розетки так і не підключив, забув, не було коли, верніше. Підключити розетки і, звісно ж, в першу очередь кинути каналізацію. Це буде самий длительный процес. Ну, а дверки нижні вже не крутю, тому що, кажу Юлі, вже я зрозумів, що я сам справлюсь, благодаря вам. Тому що ви мене, як то кажуть, надихнули, підтолкнули. Та що ти вже зможеш? Думаю, да, звісно, зможеш. Я ніколи ці дверки, ну, в руках не тримав і зможеш. Ну, але бачите, зміг дійсно. Щось та й вийшло. От, тепер з каналізацією саме страшне для мене. Ну, потім ви пам'ятаєте, да, цю досточку підрізати на глибину. Якраз припіню там стол потім, і він зафіксується. Бо на піні я зрозумів, що тримається краще всього. Оту плитку, що я воно приліпив, думав, на время. Та, вона тепер її попробую віддерти. Мені кажеться, я ж збивав там одну на кухні плитку. То там такого пальцем ковернув, і плитка відпала на клею. А от від піни ще попробую віддерти. От, тут підріжеться, стане на цей, тут же ж буде ще така невеличка, ви поняли? Тоже, ну, отак от продовження буде сюди йти до дверей. Але ж дверей тут уже скоро не буде. Буде щось типу арка, може і арка, може не арка, ну, не знаю. От. І вже, ой, прям сплю і бачу, коли я вже рознесу цей душ. Ну, поки місь хай стоїть. Поки не построїться новий, цей в саму последню очередь розвалиться, наверное. Ну, ми ж не будемо в тазику купатися. Хоча, а чо б і ні? Скільки той зими? У нас воно річка, да, чи за вікном. От, так що підемо купатися в річку. Знайшла Юля. Казали, балакали, вона в Україні купляла це. Це вікна, це двері. Ні, ну це в смысле все. Каже, що дуже хороша в Україні вона не мила, чистила, і тут воно в Італії появилося. Може, воно і тут хороше. Ну, а я також що собі взяв. Гель для душа на роботу, вже ж на роботу пора йти хоч трошки. Взяли соль цю для посудомойки, бо у нас не було.
Вот. Да, ці шарикові дезодоранти. Та і все, що, в принципі. Я не знаю, будемо красити. Будемо красити і будемо розуміти, що у нас з цього вийде. Надо тепер з ручками розібратися. Бо отакі ручки є. Отакі. Ну, в смысле, поняли, широкі. Такі любих форматів. Я хочу золото. Ну, понятно, я вам вже казав, що я хочу золоті. Вот. І сюди такі. А наверх я хочу кружочки. Ну, поняли, такі пиптики, кружочки, не знаю, квадратики, яке воно там буде. Ну, просто неповноценну таку ручку здорову. Маленьку якусь. От. Але ж вони повинні якось підходити одна до других. Знаєте, я бачив, навіть комплекти їх продають такі. Ну, именно ті, що я захотів нижні, нема таких верхніх, а ті, що понравились мені верхні, нема під них нижніх. Ну, поїздимо, пошукаємо, время є, вже ніхто нікуди не спішить. Скажімо так. Головне, що Юля вже може спокійно тут складати посуду. От, ще трошки тут повичищати, повимивати, може, там всередині щось, чи ту стінку задню поміняти, чи хто її там бачить. Вона, в принципі, не грязна, то вона така, в неї розцвітка така даже, бачите. Я думав спочатку, що вона може якась пожовкла, ні, то вона така, колір в неї такий малюнок. Ну, такое. Вот. Так що потихоньку, потихоньку посудомийка робить, умивальник стоїть. Що, якось ми з цим розберемося. З завтрашнього дня вже ждіть відео, наверное, про автомобілі трохи. І аж до п'ятниці чи до суботи наступної я вам дам віддихнути. Ну, хіба що Юля тут щось наісполняє, от, то я вам буду просто потім відеоотчоти скидати. Не можемо натішитись цим новим приобретенням у хаті, верніше, воно не нове, ну, ми ж другий день тільки ним користуємося. Але, чуєте, скачали на свою голову мамі GPT-чат. Все, тепер він не дає покою їй, а вона нам. Значить, де должен стояти газовий кран? Ну, слава Богу, нема ніяких цих. Головне, в легкодоступному видном місці. Тобто, я думаю, що я його десь поставлю тут під полочку, і знаєте, щоб це, бо газ буде тут. Але мийка, оказується, не може стояти під газовою плитою. Тому у нас буде тут невеличка рокіровочка. Значить, посудомийка буде тут, цей шкафчик буде тут. Ну і хочу з вами трошки поділитися, це ж, як правило, що остається за кадром. У нас же ж тут спори, матюки постійно, але ж ви того не бачите, не чуєте. Значить, я дуже радий, що у мене, ну, в принципі, я розчитував, але, знаєте, коли вже все стає на свої міста, то тоді ти вже чітче розумієш. Отут у мене витяжка стає 90, тому що, ну, можна було б і 60-ку, і 45-ку, але, ні, може, Ну, вже треба тоді, мабуть, шукати 90, знаєте, щоб вона закрила це все пространство. Я хотів більшу витяжку, ну, більшу об'єм, тому що той, хто готовить часто, взагалі люди, які проводять час на кухні, вони розуміють, чим більше витяжка, і именно витяжка, а не якась дичь, тим краще. От у мене тут стане 90, а 90 вони є такі красиві, красиві. Ну це до цього ми прийдемо пізніше. Сьогодні у нас, короче, чуть діло до драки не дійшло, знаєте, як же ж мають відкриватися ці шкафчики. Вот. Ну, цей понятно, цей распашонка, отак от над умивальником. І вопрос став спорний насчет цього шкафчика, оцього маленького. Я кажу, ну дивіться, тут газ-плита. Цей шкафчик, там, де будуть приправи, чай, кофе, соль, ну оце все таке. Я кажу, якщо ти стоїш біля газової плити, тобі зручніше відкрив і достав. Вони мені тут в два голоса накинулись. Нет, що типа має відкриватися так, і цей теж від нього, а не на нього, що шкафчик на шкафчик. Хто я такий, щоб з ними спорити, поняли? Ну я ж там просто, я со своєї колокольні, що типа це зручніше, коли ти стоїш і від тебе отак от все, ну, в удобство. Якщо б він був по цю сторону, понятно, що він би відкривався сюди. Ну, в общем, спорили, спорили. Думаю, ладно, що мені з ними спорити, знаєте, з жінками спорити собі дорожче. Це, от. Ладно, кажу, хорошо. Починаємо ми ставити, а вона не стає так, щоб сюди. Поняли чого? Тому що ми ж коли собі прикинули, що у нас це, знаєте, як ото, коли ти міряєш не точно, а на глаз. Ну, шкафчик тридцятка та й тридцятка, тридцятка та й тридцятка. Почали ставити дверку, а шкафчик, оказується, не тридцятка, а 28, да, з половиною чи 29. Ну, в общем, один сантиметр усього, вам то не видно, але тут ось один сантиметр получається внахлёст. Собственно говоря, вроде нічого страшного. Можна було б підрізати отак от по всій длині, але ну що то вже внешній вид, да, спортиться. Вот. Або <laughs> він буде відкриватися на цю сторону, як изначально казав я. Не то, щоб я там прям злорадствував, но я такий тихенько, yes. Вот. Не, ну просто если я буду готовить, мені действительно стоїш, відкрив, достав, не надо обходити, хоча, ну, опять же, я скажу, то що тут обходити? Обійшов легенько і відкрив. Ну ні. Я якби максимально старався зробити, щоб їм угодить, але вийшло так, що угодив собі. От, ё-моё, як завжди, Юля каже, як завжди. От, так що тепер ще тут газова плита, яка не має права стояти над цією.
Посудомийку придеться поміняти їх містами, але так як шлангів вже буде не хватати, то поки місць воно отак от все. Ой, коли ці дурдоми закінчаться, ще ніхто не знає, але вже, знаєте, все одно. Я думаю, що потихоньку навирисовується. Коли ще колір появиться, да? Подсветочка дуже важна і очень хороша буде, по-перше. От. І така, що, знаєте, холодне розсіювання буде по всій столешні. Так що це навіть для мене важливо. Так що зробиться все помаленьку, помаленьку зробиться. Так, ну що, пишіть, коментуйте. Може, ще якісь ідеї підкинете. Тільки не надихайте мене більше ні на що, бо це я вас як наслухаюсь, я ще дійсно ще й почну скоро електрику сам проводити. Хоча вже почав, понимаєте, воно ж з розеток все і починається. Спочатку лампочку поміняв, потім розетку починив, потім не замітив, як в щиток поліз вже 380 підключати. Отак от воно і буває.